Зустрічаємо випускників дві тисячі двадцять четвертого року, які прославять Україну на всю Європу.
Вітаю вас, шановні випускники, випускниці, вчителі, керівництво цього прекрасного ліцею, батьки, рідні. Ви прожили, мабуть, самий щасливий етап в житті людини. Я хочу вам побажати, щоб ви всі набути ваші знання і навички, які ви будете здобувати найближчим часом під час подальшого навчання, ви змогли і мали змогу використати виключно в мирних цілях, виключно під нашим мирним українським небом. Я хочу, щоб ми всі з вами пам'ятали, завдяки кому ми маємо змогу ходити по цій землі, навчатися і робити ті справи, що ми робимо. Пам'ятайте про наші славні Збройні сили, Головне управління розвідки і багато інших підрозділів, які прямо зараз віддають все саме дороге, що в них є, своє життя, задля того, щоб ми могли провести сьогоднішній з вами захід. Всіх вас зі святом, разом до перемоги. Слава Україні!
Я щиро вітаю вас, дорогі випускники, з завершенням вашого шкільного життя. Сьогодні ви отримаєте важливий для себе документ, який відкриває дорогу в ваше доросле майбутнє.
Я бажаю, щоб оця дорога була для вас якнайрівнішою, якнайлегшою, і щоб усе, що ви собі запланували, обов'язково здійснилося.
Слава Україні!
Для Кавун Ірини Віталіївни свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти з відзнакою.
Золота медаль вручається Балацькій Вікторії В'ячеславівні, Бондаренко Софія Віталіївна.
Пашкевич Анастасія Костянтинівна.
Ви учні таких учнів, як ми створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, Час не повернеш, підемо далі ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці ви сповнюєте нас сенсами, сенсами.
Дуже тяжкий ви шлях пройшли. Ви неймовірні, ви неймовірно сильні, ви незламні. Хочеться побажати, щоб ви були щасливі в цьому вашому житті, щоб воно було максимально легким. Дивлячись на вас, я впевнена, що ви з легкістю з усім справитесь. А ми, дорослі, будемо вам допомагати всім, чим зможемо, і завжди ви можете прийти за порадою до вчителів, до нас. Ми відкриті, ми вас дуже любимо, щоб все у вас було так, як ви цього собі сьогодні забажаєте. Слава Україні!
Ви учні таких учнів, як ми, створюєте за день кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці ви сповнюєте нас сенсами, сенсами. Ми учні такі, ми учні такі, учні, yeah, yeah. Ми учні такі, ми учні такі, учні завжди.